Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Урочистий мітинг, присвячений тридцять четвертій річниці Дню Незалежності України та з нагоди відкриття меморіальної дошки воїну, герою, нашому односельцю Якубовичу Антону Павловичу, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, весь український народ відзначає головний день своєї батьківщини – День Незалежності України, до якого довго і наполегливо рухався наш народ. Не одне покоління наших волелюбних пращурів мріяло про цю подію. Цей день настав.
тридцять чотири роки наша країна вільна і незалежна, але, на жаль, останні десять років ми її виборюємо зі зброєю в руках, вибиваючи зі своєї землі російського окупанта. Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічаючи світанки. Ростили дітей і не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Та дві тисячі чотирнадцятого року наше життя змінилося назавжди. Майже кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. Вісім довгих років на сході України точилися бойові дії. Тисячі українських воїнів не повернулися додому. Але зима дві тисячі двадцять другого року змінила все ще кардинальніше. Жорстокий, безбожний ворог з Російської Федерації напав на всю територію України і руйнує її й досі. Український народ, як одне ціле, став на захист своєї території. Ця війна для нас священна. Вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Дивися, світе, плащаниця України, котру щодня вбивають вороги. За що, не знаю, чи за небо синє, чи за пшениці золоті лани, за мову рідну, пісню солов'їну, за вишиті сорочки й рушники, за соняхи, за мальви, за калину, що вільна, незалежна, за гріхи. А знаєш, світе, що герої помирають, здобувши славу тут, ось на землі, а в небесах візьми Господь до раю, бо в пеклі на війні вони були. Найкращі діти, нації цвіт гине, зі злом, пітьмою в тяжкій боротьбі, бажання маючи одне єдине усе здолати і перемогти. Своєю кров'ю платять і здоров'ям за новий день, аби ми ще жили. І де ж ти, світе, бачив більш любові, в яких серцях, в які, скажи, віки? Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям.
На жаль, ця жахлива війна не обійшла стороною і нашу територіальну громаду. Війна забрала життя наших земляків. Та пам'ять про них буде вічно жити в наших серцях. І сьогодні всі ми віддаємо честь патріотам, нашим односельцям, які поклали найцінніше – власне життя за Україну, за мир. Сьогодні в стінах сільської ради відкриваємо меморіальну дошку на честь героя, односельця, нашого рідного співвітчизника Якубовича Антона Павловича.
Розвідник, навідник другого розвідувального відділення розвідувального взводу третього десантно-штурмового батальйону військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два загинув на полі бою шістнадцятого листопада в районі населеного пункту Вербного Пологівського району Запорізької області під час скиду з дрона. Життя Антона було коротким, скромним, але він зумів здобути авторитет і повагу серед колег та односельців. Народився герой двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Дибинцях. Тут закінчив школу та вступив до Богуславського центру професійно-технічної освіти, де здобував спеціальність електрогазозварювальника. Спершу працював за професією в Богуславській сільгосптехніці, потім на Богуславському заводі залізобетонних конструкцій, а згодом влаштувався на роботу в столиці в ПАТ «Мостобуд». Роботу в столиці Антон Павлович поєднував із навчанням у Ржищівському індустріально-педагогічному фаховому технікумі задля підвищення кваліфікації. Антон із перших днів повномасштабного вторгнення ворога записався до лав добровольчого формування Богуславської територіальної громади та доблесно ніс службу на блокпосту «Круг».
Після розформування блокпостів брав участь в охороні штабу до вересня дві тисячі двадцять другого року. Потім розірвав контракт і вшан-, влаштувався на роботу. Останнім часом трудився в Києві в Метробуді, поки не був п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року мобілізований на захист країни. Після прийняття присяги на вірність державі і українському народові захисник проходив навчання в Житомирі, де ще передавав свої навики та знання іншим солдатам. Коли приїздив додому, до рідни, то рідним казав, що після війни обов'язково залишиться на військовій службі, адже саме там себе віднайшов. Проте ніколи не обмовився, що вже не один місяць захищає наш спокій на передових позиціях.
Слово надається старості села Шнуренку Володимиру Івановичу.
Шановні односельчани, шановні рідні, близькі, гості. Сьогодні водночас і святкова подія, День Незалежності, це день народження нашої рідної славної України, але й сумна подія, тому що сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку, ушановуємо ім'я нашого героя, патріота, нашого односельчанина Антона Якубовича. Ви знаєте, це скромний, такий чудовий хлопець, вроді би наче й тихенький, спокійно, ніхто його не замічав так здорово, але надзвичайно великим духом, надзвичайно великим серцем патріоти і надзвичайно великий патріот. З настання повномасштабної вторгнення в Україну він прийшов до мене в кабінет сам особисто, вступив до тероборони, допомагав абсолютно чим тільки можна. Ви знаєте, від нього так плинуло патріотизмом, що прямо заряджалися від нього. Навіть ж не вірили, що такому хлопці такий великий дух. Дійсно, він служив у теробороні, допомагав нам на налаштуванні громадського порядку, але це і водночас він заключив контракт з З С У, нікому не кажучи, добровільно, як доброволець, і з честю пішов воювати, захищати наші рідні кордони, захищати нашу неньку Україну, захищати нас з вами, щоб ми могли жити, працювати. Ніс службу чесно, порядно, молодець. Абсолютно, його командири його завжди ставили приклад. Ви знаєте, сумна звістка пролетіла тоді, коли ми дізналися, що під час бойового завдання Антон отримав поранення, несумісне з життям, і його душа пішла в небуття. Це дуже тяжко, тому що Кожна дитина має право на життя, він повинен жити, народжувати дітей, радуватися житті, але він вибрав такий шлях. І я, шановні батьки Антона, рідні, низько хочу вклонитись за Антона. <clears throat> Шановні батьки, <clears throat> які діти на фронті сьогодні захищають терена, теж хочу низько вклонитися. Я хочу вклонитися всім вам, люди добрі, хто допомагає незборним Українам, всім волонтерам, всім, хто сьогодні донатить, абсолютно всім, хто приближує нашу перемогу. Я всім вам низько вклоняюсь. Ви знаєте, сьогодні День Незалежності, але він такий прямо із гіркотою трошки, тому що фактично ми і боремося за цю свободу, незалежність. Ворог дуже клятий, ворог тяжкий, але наші хлопці роблять чудеса. Вони стримують ворога і не пускають його сюди. Їм не буде пощади нікому, не буде їм абсолютно ніякого пробачення. Ні ми, ні наші діти, ні внуки їм не простять за ці всі подіяння, що вони роблять. Слава Україні! І право відкрити меморіальну дошку надається мамі Антона Ольгі Антонівні і братові Олексію Павловичу.
Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Ранок у степу, докурив бичок, близько вже Луганське, значить палець на гачок. Тремор у руках, ні, це не про нас. Кожен розуміє, чий тут Крим і чий Донбас. Ти тримайся, мам, бо я тут не сам. Кажеш, передали нам уже отой на сам. Добре, ти держись, я тебе люблю. Чую, мама каже, сину, головне вернись.
Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Ти знаєш, що добра точно нема напередку, та все хороше, що лишилось, нищить чвари у тилу. На війні, як на війні, крики друзів у крові. Краще так, ніж жити далі у кремлівському ярмі. Тяжко рахувати втрати, ти тримайся, рідний брате, вірю в міць твою і силу, їм ніколи не зламати. Відбудуємо ми скоро усі села і міста, а ви підете на дно слідами Кримського моста. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Ранок у степу, докурив бичок, близько вже Луганське, значить палець на гачок. Тремор у руках, ні, це не про нас. Кожен розуміє, чий тут Крим і чий Донбас. Ти тримайся, мам, бо я тут не сам. Кажеш, передали нам уже отой на самс. Добре, ти держись, я тебе люблю. Чую, мама каже, сину, головне вернись.
Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних.
Воїн без смертей не буває. Проте кожна мати, відправляючи свого сина у гарячі точки, все ж сподівається, що її дім омине лихо, що її дитина обов'язково повернеться в родину живою і неушкодженою. Він обіцяв повернутися туди, де його чекали рідні, дорогі люди. В нього скільки ще було справ недороблених, та не судилося. В одну мить яскраві кольори стали тьмяними і невиразними. Тож ми завжди будемо тебе пам'ятати, наш герой, наша гордість, і пишатися тим, що ми жили з тобою в однім селі. Ці квіти сьогодні тобі, дорогий Антон Павлович.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.